Проглядаючи інтернет та товари місцевих продавців, прийшов до висновку, що наша лущилка кукурудзи, котрою користувалися не один рік, вже відстала від життя. Тож перебрав домашній металолом і, прикупивши електрообладнання, зробив нову. Зі старої залишився тільки бак. Цьогорічна кукурудза ще не достигла, а тут, вигрібаючи сміття в сараї, знайшов кілька старих сухих качанів. Хоч трохи й підіпрілих, та для випробування згодяться. Тож вперед. Ну що, як для сам склепав, цілком непоганий результат. Не гірше заводських.